Кирило Вячеславович, поділіться секретом. Хто вчив рихтуванню В'ячеслава і хто вчив вас стати директором?
Угу. В'ячеслав, він взагалі починав з зварювальником. Там його під його заклеймо, в нього воно дійсно, він його дійсно отримав. Тобто, ну, це питання таке, дійсно варив дуже серйозні речі, навіть на моєму віку. Ось. Далі йому постійно подобалося щось, щось зв'язано з виробництвом, щось строїти, щось, ну, кузова це ж якби є частина того, що його треба складати, строїти, ставити на місце.
Ну да.
Йому було просто це цікаво. Е, ось, і починав він отак з рихтування. Тобто спочатку, так як він був з зварювальними роботами зв'язаний, е, він потім вирішив спробувати авто. Е, ось, ну, вірніше як, він пішов працювати зварювальником, потім потихеньку він став рихтовщиком. Е, знаєте, це як я попробуй то, попробуй то. Потім він вирішив, ну да, <laughs> да, і happy end, happy end, да.
Потім почали нравитись мужики. І на олово перейшов, блядь.
Ось, а в цілому потім відкрив свою справу, ну, починав він з рихтовки, з зборки тільки, тільки рихтував машини потихеньку, потім з'явився комплекс. А з приводу мене, ну, хто на директора вчив, та ну, що, мені постійно було цікаво психологія, керування людьми, плюс я в компанії великій працював, там досвіду набрався. І ось так совокупність цих всіх моїх дій привела до того, до чого я.
Нічого себе. То ви любите людьми керувати, да? Ах, ви маніпулятор.
Ну, ні, ну є же ж, скажімо, це органічне керування людьми.
То ви тільки органікою займаєтесь, да?
Органіка, <laughs> тільки, тільки органіка.
<laughs> Кирило В'ячеславович.
Компанія Prostoservice.